І в такому випадку, коли ми отримуємо результат, наприклад, низький, так, ми можемо озвучити пацієнтці низькі ризики, ми вас вітаємо, але коли ми отримуємо інший результат, то, звичайно, знову залучаються наші колеги-генетики, дають повноцінну інформацію, тому що, наприклад, звичайно, якщо ми отримали проблему, виявлена хромос...
Мгм.
у, у дитинки є проблеми по тринадцятій, вісімнадцятій або двадцять першій хромосомі, тобто можливий наявний синдром Дауна, Едвардса або Патау, то е, тут потрібне спеціальне консультування, яке надасть родині право вибору, що робити. Це не значить, що лікар повинен категорично рекомендувати жінці переривання.
Мгм.
Так, в переліку, е, в переліку е, показів до переривання є ці проблеми, але тільки родина вирішує, що їй робити. Тільки родина має право визначитися з тим, як їй діяти далі. Але якщо ми отримаємо в цих ніптах результати зміни по мікроделеціях, скажімо так, то також консультує генетик, тому що є такі, скажімо, які взагалі клінічно незначущі, людина з цим живе, вона працює, вона має, скажімо, абсолютно розвинені всі органи і системи, але колись я була на конференції, і директор Інституту генетики Ізраїля Ніна, пані Ніна Базель говорила про те, що якщо йде людина по вулиці, то тільки я як генетик можу бачити цю проблему, тобто більше ніхто.
Мгм. Мгм.
І е, якщо є така ситуація, є проблема, то звичайно, що ми консультуємо разом з генетиками.
Мгм.
Якщо ми отримали, тобто це, що стосується генетичних ризиків складової першого біохі... просівного дослідження першого триместру.
Мгм.